Телеведучий дипломат Дмитро Чекалкин. Дмитро Валерійович, привіт вам від всіх нас і спасибі, що знайшли можливість і час бути тут.
Так, вітаю, друже.
На фоні всього того, що відбувається, Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, порушив мовчання у цьому сенсі, прокоментував, значить, події. Він сказав так, цитата: «Це створює справжню дилему для Путіна, і ми тримали прямий контакт, постійний контакт з українцями. Це все, що я скажу про це, поки наступ триває».
Так, ми маємо тримати певну таку стратегічну невизначеність, не розголошуючи кінцеві там <clears throat> цілі цієї операції. Головне вже сьогодні отримати певний моральний зиск від того, що відбувається, оскільки от навіть мої колеги, українські дипломати, арабісти надсилають мені відео, як почали їх запрошувати в телевізійні студії різних інформаційних агенцій, провідних телеканалів світу, для того, щоб пояснити, як так сталося, що такий ляпас отримав Путін, оскільки це дійсно звертають увагу, що він настільки розгублено виглядав під час останніх своїх там ем, зібрань да, і виступів на телебаченні, порівнюють тільки з ситуацією, яка була якраз десять років тому, в липні чотирнадцятого, коли російські буки збили малазійський літак.
Зібрання цих, да? Угу. Субмарина. А, господи.
І якраз підкреслюють, що нам mm-hmm. треба в першу чергу навіть не стільки підкреслювати, можливо, там наші охоплені території, скільки той, той моральний, моральне розгублення, в якому опинилися сьогодні російське керівництво, проголосили так звану цю контртерористичну операцію. Згідно російського законодавства, її мають керувати якраз офіцери Еф Ес Бе, тобто відсунули таким чином військове керівництво. Це теж, ну, певним чином таку створює е, не, невизначеність стосовно хто ж все ж таки там має керувати військами в, під час їхнього пересування. Ну і е, дійсно створює в самому <clears throat> російському суспільстві сьогодні, про це пишуть наші навіть там іноземні оглядачі, які звертаються до тих чи інших там верств російського населення, uh-huh. чи дійсно спостерігається якийсь патріотичний підйом. І у відповідь чують тільки там глузливий якийсь сміх, каже, який підйом. І відповідно це ставить під великим питанням можливість проведення чергової хвилі мобілізації, тому що ми бачимо, яка кількість росіян здаються в полон, і нам треба активно ці кадри тиражувати і поширювати по всьому світові, щоб Путін зрозумів, що нова хвиля мобілізації призведе не до того, що там якісь будуть досягнення російської армії, а до того, що цей фонд для обміну полоненими буде поповнюватись не, можливо, не десятками, а сотнями, якщо не тисячами щодня. Ну, все.
Я вам ще одну цитату подам. Це Ведант Пател та речник Держдепу Сполучених Штатів Америки. Він сказав таким чином: я дозволю українським військовим говорити про свої власні операції, але наша роль і те, на чому ми зосереджені, полягає в тому, аби підтримати Україну в її здатності захищати себе, що, на нашу думку, є здоровим глуздом, особливо коли йдеться про захист від нападів або операцій, які можуть відбуватися безпосередньо через кордон. Ну, така от максимально загальне дипломатичне формулювання, та, але от виходить з того, що, значить, Ведант, що ніби Штати не були залучені до планування і чи аспектів навіть жодного планування цієї, цієї операції. Правильно?
Ну,
То дистанціюються, і це абсолютно нормально.
ну абсолютно виправдано, не, не треба тут якраз анонсувати чергові, там, як там Арестовича, тридцять три виходи на е, каву до Ялти. Ну, тут краще якраз е, це правило, знаєш, як там у фільмі, да, боксерського клубу, нічого не казати про боксерський клуб, да, бойцівський клуб.
Про бойцівський клуб, там.
Так само і тут не треба розголошувати наші остаточні цілі. Краще така ситуація стратегічної невизначеності, про яку свого часу нам казав і французький президент, і інші дипломати, і краще тримати якраз в такому розгубленому стані російське керівництво і надалі.
Макрон там. А от до слова, пане Дмитре, що стосується реакції американського лідерського естеблішменту, господи, та з, ну, починаючи з Байдена, ми зрозуміли, от вона для вас логічна і зрозуміла, і на європейську. Перейдемо, що ви бачите по Європі.
Ну, ми якраз зараз звернулися до наших британських і французьких колег, німецьких колег, все ж таки дозволити максимально використати далекобійну західну зброю. На жаль, ми не маємо власних ракет, вкотре нагадую, що були зупинені найперспективніші наші ракетні програми після приходу до влади цієї зеленої команди. Але <clears throat> навіть те озброєння, яке ми маємо сьогодні, ми від західних партнерів, у нас певні обмеження діють. А наша якраз зацікавленість в тому, щоб наносити ті удари не тільки цими дронами, які сьогодні вночі поразив, вдарили по трьох російських авіабазах, аеродромах, і саме з тих аеродромів злітають літаки, через які в нас майже щоночі оголошують тут повітряну тривогу. Тобто досі палає там оцей склад гарючого цього керосину військового, яким заправляються якраз ці стратегічні російські бомбардувальники. Тобто наша, <clears throat> наш інтерес полягає в тому, щоб навіть з цих захоплених територій вражати російські цілі, тому що ми можемо там виправдовувати те, що не з української території не вражаємо ці цілі. А тепер, маючи цей плацдарм на російській території, ми маємо можливість ще розширити цей діапазон дії наших не тільки дронів, але й ракетних систем, які будуть критично важливі для подальшого розвитку наступу нашого.
Американці у цьому сенсі обережно себе поводять, і британці, дивіться, теж та сказали, що от Storm Shadow ми поки не можемо до кінця реалізувати цей дозвіл, бо, мовляв, це ж спільна з французами розробка, та а ми повинні ще консолідувати із Французькою Республікою позицію.
Французами, так.
Це все все одно політичні отакі от відтермінування, і чому вони, е, значить, мають місце на фоні того, що дійсно відбувається, бо ж наші партнери, ну, погодьтеся, точно обізнані в необхідності, та, по-перше, та в своєчасності, по-друге, ну і в правдивості всього того, що відбувається.
Ну, тут якраз активніше треба залучати українську дипломатію для того, щоб більше розповідати світу про ті численні злочини російської цієї військової армади в нас на, на Харківському напрямку, на Донеччині, для того, щоб абсолютно виправданими були наші вимоги до наших західних партнерів розширити діапазон цієї зброї. Тобто тут ми маємо діяти найактивніше, і тут якраз всі наші інформаційні потужності мають бути задіяні, тому що я нагадаю, що згідно концепції цієї гібридної війни, яка покладена в основу, зокрема, і російської військової доктрини, сімдесят п'ять відсотків всіх сил і заходів, засобів використовуються саме для інформаційно-психологічної обробки як власного населення, так і країн-супротивників, чи країн супротивника, чи країн, які є союзниками країни супротивника. Ну, тобто тут має бути най-, найширший діапазон наших дій.
Ну, просто це ж очевидна історія, правильно, в частині дипломатичної роботи з нашими... І я е, впевнений, що вона ведеться.
Ну, на жаль, я порівнюю з тим, як активно свого часу там ізраїльські дипломати діяли на всіх своїх міжнародних майданчиках, в тому самому представництві Ізраїлю в ООН проводили щоденні практично там прес-конференції, хоча хамасівський наступ він тривав два дні, але ці, ці кадри військових злочинів, які були зафіксовані, зокрема і західними журналістами, яких свого часу тут в нас в Україні позбавили акредитації, а вони висвітлювали першими події, які відбувалися якраз на кордоні з Газою. Тому ми ж мали ці ганебні приклади, коли чеська амбасада в Болгарії проводить виставку, фотовиставку російських злочинів, а українська посол навіть не приїжджає на відкриття цієї виставки. Тобто, як на мене, українські дипломати щодня мають Використовуючи нашу величезну діаспору, те, що саме робить саме ізраїльське посольство, вони мають, не мають такої кількості своїх співвітчизників за кордоном, але вони їх мобілізують для того, щоб вони проводили ті чи інші акції. А в нас сьогодні там скільки, сім мільйонів українців перебувають за кордоном. Треба їх мобілізовувати, не відштовхувати, як це, на жаль, відбувається через там, ну, не зовсім, можливо, адекватні дії тих чи інших наших урядовців, які там звертаються, зокрема, до, як стало відомо, Литовського міністерства освіти з вимогами припинити безкоштовне навчання українських студентів в Литві. Тобто, навпаки, нам треба нашу діаспору максимально залучати до такої інформаційної роботи, щоб щодня дипломати в супроводі тих чи інших українських представників української громади виходили під стіни російських посольств з фотографіями, тому що те, що відбувалося там в тому в Берліні, в Парижі, коли на, на, напроти стін російської амбасади вивішували величезні портрети закривавленого обличчя Путіна. Тобто тут ми маємо надолужувати і використовувати всі можливі інструменти для того, щоб, ну, достукатись до сумління світової спільноти, розповідати, розповідати про те, що це найбільша загроза сьогодні світовій стабільності.
Просто чи от дійсно таким ефективним є інструментарій такого суспільного тиску та от в європейських, у тому числі країнах, чи в принципі набагато коротший і ефективніший шлях все ж таки от чиновникам від дипломатичного корпусу е, говорити із між собою і з військовими, в тому числі, які приймають рішення, ні?
Ну так тут поєднання треба мати зусиль, mm-hmm. має бути синергія якраз, яка забезпечує так. ефективність цих дій. Тобто я, ну, пам'ятаю, свого часу сам відвідував нашу амбасаду в, в Іорданії, в Каїрі, де дуже активно якраз мобілізували нашу, ну, українську діаспору для того, щоб впроваджувати якісь там фотовиставки. Тобто я, на жаль, останніми там роками не бачу такої активності, яка має бути обов'язком. Це має бути, ну, пріоритетним напрямком нашої діяльності, саме вплив в інформаційній сфері. Ну, я кажу, що сьогодні нарешті ось почали активно долучати українських дипломатів, ветеранів української дипломатії для висвітлення подій на провідних арабомовних каналах по всьому світові. Тобто в цьому напрямку має бути продовжена діяльність наша. Якраз тут Пітер Залмаєв тільки що перед uh-huh. початком нашого ефіру казав, що є відповідна програма в нього активної <clears throat> такої громадської, не тільки професійної, громадської дипломатії для того, щоб відвідати там провідні країни третього світу, там глобального півдня, uh-huh. з залученням якраз ветеранів української дипломатії. Я йому порадив, давав, давав контакти. У нас uh-huh. на лаві запасних там скільки, п'ять чи шість колишніх міністрів закордонних справ досвідчених, <clears throat> які мають не, не, не менший досвід, ніж пан Кулеба, але яких сьогодні не долучають до тієї роботи.
Ну, дійсно, дійсно.
А тут якраз цим, цим займається, між іншим, фонд відродження Сороса. Але чому на це не виділяються гроші держави? Ми бачимо, що там, ну, відвідує Маврикій mm. наш пан Кулеба, але насправді Маврикій не є сьогодні таким перспективним нашим партнером. Це, як відомо, така дуже потужна офшорна зона, але не uh-huh. країна, яка може нам допомогти в плані підтримки на інформаційному фронті.